Потрібно менше податків. Тобто треба переглянути, які вони мають бути, ці податки. Менше перевірок і більше довіри. Цього немає. Зараз податкова система така, що вона просто душить бізнес. Коли люди, коли люди бачать, що податки реально працюють на дороги, на медицину, на армію, вони готові просто їх платити. Але цього ж немає. Податки не працюють. Потрібно запитати, відповідно, у фінансистів, а яка зараз податкова реформа? Що вона собою представляє і чому оця є проблема, тінізація заробітних плат, тіньова економіка? Чому так відбувається? Схеми оці П Д В, бо кошти, кошти виводяться з бюджету. Запитати треба у фінансистів, що ж вони скажуть? Потрібно запустити податкову реформу, дійсно, ту податкову реформу, яка надасть вирішення цієї проблеми. І на чолі цієї податкової реформи мають бути економісти. Вони мають бути на ключових посадах і керувати. Тобто податкова вся має бути під Міністерством економічного розвитку. Економіст має впливати на ці всі процеси і має редагувати оці всі податки, які вони мають бути, в якому обсязі. Економісти там мають бути, а не фінансисти. Зменшити податкове навантаження, дати бізнесу легше дихати. Ось, що має бути. І головне, це прозора система оплати праці, про яку ми, до речі, з вами і кажемо на цьому каналі. А це відрахування заробітної плати, щоб заробітна плата була прозорою, щоб підприємець випускав свої товари, продукти більшої кількості, класної якості і все. А обраховувала держава вже працівників. А зараз все навпаки, податковий агент у вигляді роботодавця обраховує. До чого він тут? Треба змінити це все, щоб було відрахування заробітної плати, щоб сам працівник бачив, що відбувається з його заробітної плати, які там податки, які там збори, куди вони йдуть. Треба змінити це все. А це все під назвою податкова реформа.